Слава Богу, брати та сестри. Бажаю прочитати декілька місць із Божого Слова, з Нового Заповіту. Пороздумувати над тим, що для нас залишив Ісус. Що Він нас дав, що Він нам дав, для чого Він нас покликав, як це ми виконуємо в нашому житті. Хотів би прочитати перше місце, яке записане в Євангелії від Івана, в восьмому розділі, дванадцятий вірш. І знову Ісус промовляє до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Тільки цей вірш. Ісус мав мову із, в цьому випадку із фарисеями. Після одного із, із чуд, яке він зробив, простивши людині гріхи, оздоровивши її, він має мову з фарисеями і каже: я, я є світло для всього світу. Я є світло. І каже, хто іде за мною, той в темряві більше ходити не буде, але матиме світло життя. Ви згідні, що Ісус є світло для світу? Амінь. Ви згідні з тим, що ми побачили це світло і за ним пішли? Амінь. Ми побачили це світло і за ним пішли. І це світло нас освітило. Це світло відкрило нам самого, який ми є. Коли прийшло світло Ісуса Христа, я побачив, який є я. Я побачив, що я є далеко не світло. І я визнав перед Ісусом Христом те, який я є. Він освятив, освітлив мене і тепер каже, і тепер ти в собі маєш моє світло.
І це зробив кожен із нас. Коли ми прийшли до Ісуса Христа, ми побачили, які ми є грішні, які ми є неправильні, неправедні. Ми визнали це перед Богом, і Він нас освятив. Це світло в нас, це світло поселилося в нас. І скажіть, що люди говорили про нас після того, як те світло в нас поселилося? Я думаю, багато хто чув і каже, якщо всі такі віруючі, я хочу бути таким самим. Якщо Бог міняє його, то я хочу такого Бога прославити. Якщо Бог змінив його, то справді Бог є на світі. Чому? Тому що світло Боже, воно в нас поселилось. Воно в нас. І люди це бачили. І світло його заховати неможливо, тому що воно світить. Так ось, Ісус, Він є світло. І Він каже, хто йде за мною, той матиме світло життя. Він матиме це світло в собі. Але далі Ісус в наступному розділі, в дев'ятому розділі, в п'ятому вірші каже, доки я в світі, я світло для світу. Поки я є в цьому світі, Він говорить про своє земне життя, каже, поки я є в цьому світі, я є світло для світу. А далі? А далі? Його ж тут немає. В фізичному тілі. Його тут немає. Хто далі має світити? Читаємо далі. Євангеліє від Матфія, п'ятий розділ, чотирнадцятого вірша. Євангеліє Матфія, п'ятий розділ, чотирнадцятого вірша. Ви світло для світу. Далі, якщо світло Боже тебе освітило, Ісус каже, ти є. Ти є. Ти не можеш бути. Чи ти не маєш бути. Він каже, ти є. Ти є світло для світу. То Ісус, коли був на землі, був світло. А тепер Він каже, тепер ти є світло для світу. І каже, не можна, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник. І світить воно всім у домі.
Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Не думайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Ісус говорив для людей щось нове, що вони не могли зрозуміти. Він каже, ви є цим світлом для цього світу. Ті, хто послідував за мною, тих, кого я освітив, ті, хто носять собі світло життя, ви є світло, і ви заховатися ніде не можете. Дуже неприємно зараз в цю пору виходити на вулицю, тому що темно, правда? Темно і досить неприємно виходити на вулицю. Але коли є світло, його ніде не заховаєш. Я кажу, в наше місто дуже прекрасно в'їжджати зі сторони Володимира Волинського ввечері. Ти тільки піднімаєшся на гору і ти бачиш, як все місто, особливо цей завод, він світиться і його ніде не заховаєш. Ти ж їдеш в Суходолах, а ти бачиш, там щось світиться, там є місто. Воно стоїть, і його ніде не можна заховати. Ісус каже, ви є місто, воно стоїть наверху гори, воно має світити, його призначення світити. Каже, це світло, яке я вас запалив, це не для того, щоб його десь заховати так, щоб його ніхто не бачив. Ну світить саме собі, та й світить саме собі. Ні. Це світло, яке є в вас, воно є для того, щоб світити іншим. Щоб туди, коли при, куди прийшли ви зі світлом, там прийшов я, і тих людей також освітив, і їхнє життя також стало світлом. Ви є цим світлом. І далі він каже, ваше світло світить двома речами. Ваше світло має два показники. Перше – ваші добрі діла. І далі. І друге – свідчення від посторонніх людей. Ваші добрі діла і свідчення від посторонніх людей.
Каже, нехай ваше світло світить так, щоб люди бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. Це є свідчення від посторонніх людей. Чи люди, з якими я є в єднанні, якими, з якими я є в спільності, з якими я пересікся, де я працюю, люди, яким я надаю якісь послуги, бачать в мені світло? Вони бачать, що я є християнин, я приніс туди світло Ісуса Христа. Одна людина, в якої я працював, наш брат з нашої церкви, я в нього працював, встановлював йому кухню, і він каже, знаєш, я думаю, ти мені зробиш дуже хорошо. Кажу, ні. Каже, а чого? Кажу, я тобі зроблю так, як всім. Ну, я тобі не можу зробити лучше, ніж зроблю комусь іншому. А чого? Тому що я всім роблю одинаково. Я всім роблю одинаково. І мені немає різниці, дорога в тебе кухня чи дешева в тебе кухня. Брат ти мені чи ворог ти мені, чи я тебе взагалі перший раз бачу. Я всім стараюся зробити максимально добре, наскільки я це можу зробити. Я не буду тобі робити краще, ніж іншому, тому що я не вмію зробити краще. Люди, яким ви надаєте послуги, як ви відноситеся до одної чи до іншої людини? Можливо, ставите бар'єр між ними? Це мій брат, це мій знайомий, з цим мені вигідно, а того я взагалі перший раз бачу, та й за півціни йому працюю. Можливо, можна не так зробити, як для іншого. Яке твоє світло? Чи прославить він твого Бога після зустрічі з тобою? Знаєте, я думаю, оцей чоловік, який попався розбійникам, він світло побачив. І я би на його місці прославив би Бога Самарянина після цього, після такої історії в своєму житті, а не Бога священника і левита. І я думаю, це було правильно. Я думаю, він після цього прославив Бога Самарянина за те, що знайшлась така людина, яка надала йому поміч.
Тут є ще одна річ. Він каже, щоб люди бачили ваші добрі діла. Добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. Деколи після того, як люди зроблять добре діло, добрі діла, вони починають хворіти на зіркову хворобу. Вони хочуть, щоб їх всі побачили. Браті, сестри, ну, цей добрий самарянин після того, як надав добро цій людині, не виставив селфі з ним в Інстаграм. Не виставив він селфі з ним. І не сказав, ось є людина, ось поміг, слава Богу. Браті, сестри, він зробив все так, щоб ніхто навіть не взнав, що він зробив. Знав це тільки господар гостиниці і все. Більш ніхто не знав. Добре діло деколи перекреслюється нашими поступками, які ми стараємося себе показати. І сказати, ось я зробив, ось ми зробили, ось ми там були. Ми часто можемо побачити проблему людини і кажуть, о, люди, тут та проблема, да? Зняли відео, всім розіслали, треба допомогти, є проблема. Давайте поможемо, треба допомогти, знайдіться хтось, поможіть. Це не світло. Це не світло. Світло – це те, коли ти сам станеш, закачаєш рукава і почнеш помагати. Це є світло. Це є добре діло, через яке прославляється Боже ім'я. Я розумію, що ми живемо в такий час і під впливом цієї інформації, яку ми часто сприймаємо, ми починаємо поступати так само, як поступає цей світ. Кожну справу, яку би ми не зробили, ми починаємо показувати, подивіться, ми зробили. Це світ так робить, а не Божі діти.
Після того, як учні роздали хліб п'ятьом тисячам людей, не з'явилося в Інстаграмі дванадцять постів про добру справу. Не появилося. Люди самі на другий день Ісуса шукали. Не через те, що учні засвітилися там, не із-за того. Не із-за того. Ми часто своїми добрими справами, своїми ділами, які ми робимо, не несемо світла. Не несемо. Причина є. І причина написана в цій самій Євангелії від Матфія, в шостому розділі, двадцять третьому вірші. А коли б твоє око лихе було, то й усе тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що в тобі є темрява, то яка ж то велика та темрява? Ісус Христос каже, ви є світло. Ви не маєте бути світлом, чи ви не можете бути світлом. Ви є вже світлом. Я вас освітив, моє світло вас прийшло. І багато людей це побачили, і багато людей про це засвідчили, що ця людина справді змінена. Но проходить час. Но проходить час. І далі в твоїй владі Бог зробив все для того, щоб ти був світлом. А далі в твоїй і моїй владі, в вашому і моєму праві. Буду я світлом, яке буду світити. Чи буду я темрява, яка світити не буде? Це в вашій і моїй владі. Це в нашому праві. Буду я світильником, який світить, який робить добрі діла, і через моє життя прославляється Боже ім'я, чи буду я непроглядною темнотою? А причина вся в тому, куди я дивлюся. Тому що те, куди я дивлюся, цим я наповняю себе. А чим я наповняю себе, те я і видаю.
Якщо я наповняю себе характером Ісуса Христа, якщо я наповняю себе характером тихого, мовчазного духа, якщо я наповняю себе характером смиріння, якщо я наповняю себе характером не ставити себе вищим за когось, якщо я наповняю себе тим, що не можу я скрізь бути першим, або всіми, або всіми уважаємо, якщо я цим себе наповняю, я це і видаю. Якщо я себе наповняю чимось іншим, тобто якщо я наповняю себе Словом Божим, якщо я наповняю себе тим, який був Христос, і преображаюся в Його образ, я свічу. Я справді свічу. І це видно в моїх ділах, в моїх словах, в моєму житті, в моєму побуті. Це видно. Якщо я наповняю себе життям, яке пропонує, або навіть не пропонує, навіть внідряє, закидує всякими зусиллями цей світ, якщо я цим себе наповняю, таке моє і світло. І це світло більшість похоже на темряву. Більше похоже на темряву. Якщо я наповнений тим, що всі люди живуть так, щоб їх похвалили, що всі люди живуть так, щоб себе показати, щоб всі люди живуть так, щоб тебе уважали, щоб з тобою рахувалися. Я цим себе наповняю. Я теж цього хочу досягнути. І я це буду досягати, бо я цим себе наповняю. І не важно мені, чи через добрі діла, чи через якусь іншу справу, я буду цього досягати, бо я цим себе наповнив. Ісус каже, око – це є світильник для твого тіла. Якщо воно буде чисте, то світло, яке в тобі, воно буде світити. Якщо твоє око буде нечисте, світло, яке в тобі, є темрява. І далі, як результат, через тебе, через тебе Боже ім'я не прославляється, а зневажається. Того, що ти призначений світити. Я люблю цей приклад. Немає нічого гіршого, ніж коли йдеш в підвалі і вдарився головою об світильник, який має світити. Правда? Немає нічого гіршого. Ти ожидаєш, що під ногами об щось потикнешся, але ти не ожидаєш, що ти вдаришся головою об світильник, який має світити. Так деколи буває в житті цих людей в цьому світі, щоб вони мали би побачити, куди йдуть. Вони кажуть, вдарився головою об світильник. Діла більше мати не хочу. Браті і сестри, ми на цій землі живемо, дихаємо і маємо час. І маємо час поміняти своє життя. Маємо час поміняти відношення до свого життя, відношення до того призначення, на що нас призначив Ісус Христос. Ми маємо час. Життя ще не закінчилось. Для нас воно ще продовжується. І ми маємо час заглянути в самих в себе, подивитися те, куди дивляться мої очі. Або, як Біблія каже, куди дивиться твоє око. На що ти дивишся? На те ти стаєш і похожий. Є час визнати це все перед Ісусом Христом. Є час покаятись. Є час поміняти своє життя і бути справді світильником, який світить, а не той, об кого спотикаються. Я запрошую всіх нас до молитви.